От хочу показати вам таку цікаву рослину, як аптенія. От вона, це така сукулентна рослина, відноситься до сукулентнів. От, і називається аптенія від грецького слова аптен. Аптен, у неї, ну, тому що у неї безкриле рос, насіння. От, із грецької мови це прикладається як аптен. От зараз у нас скільки? вісім годин вечора. От, і вона отак закрила свої квіточки. Але зранку і опівдні дуже гарно розпускається, цвіте. Розмножається от такими невеличкими черенками по десять-п'ятнадцять сантиметрів. Просто поста-, ну, її, ну, якби поставити в ґрунт. От, і вона в ґрунті сама по собі дуже добре е, укоріняється такими черенками по п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Навіть води для цього не потрібно. От, і я вам ще вставлю, як вона гарно розпускається. От завтра вона розпуститься десь в обід, десь в два, ну, півдні будуть гарно розкриються квіточки, і я вам додатково зніму, як це буде гарно. Усім рекомендую, вона, ну, як сукулент, дуже гарно розмножується. От навесні чи восени краще її обрізати, тоді весною, на початку літа навіть, ну, раніше почнеться цвітіння. От. Ну, як звичайний сукулент, краще його не заливати. У неї такі от чудові м'ясисті зелен-, зелені листочки. Вона ще, як називається, вічно-зелена рослина. Така дуже гарна, усім рекомендую. От літом її краще виносити на подвір'я, на сонечко, вона на сонці дуже гарно цвіте. Або якщо на балконі, то на сонячній стороні. От потім утворюються там такі насінини, можна насіння, але насіння набагато довше вирощувати краще, відламати черенок, вставити в землю. От, і вона дуже добре приймається. Ну, на всякий випадок декілька черенків можна начеренкувати, поставити, ну, пару з них точно прийметься. Усім дякую за лайки, коменти, репости. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.